Нерест стартував на Прикарпатті, а це означає, що ловити рибу з 1 квітня до середини червня заборонено. Проте, кажуть екологи, цих правил дотримуються не всі. Браконьєри є на багатьох водоймах, їх намагаються ловити та штрафувати. Наскільки успішно, наш Денис Лужний дізнавався.
Ловити її заборонено. На Прикарпатті стартував період нересту. А це означає, що рибалити у цей час не можна. Проте, кажуть рибоохоронці, порушників цього тихого періоду вистачає, тому й організовують періодично рейди на човнах.
Це ми зайшли в одну із заплав напроти Горигляд, напроти ферми. Фактично тут, бачите, досить не є глибока вода. І в таких місцях риба, вони швидше прогріваються, і риба заходить на нерест.
Саме в таких місцях порушників найбільше, проте не цього разу.
Тут зараз нема сіток, ми би їх візуально могли побачити, принаймні кішку тягнемо за собою. Поки що нічого такого цікавого нема.
Разом з паном Любомиром рухаємося далі.
Сітку переважно кладуть на злитті двох течій. Це отут ми бачимо течія, риба йде по течії, і вона для відпочинку, для нагулу, вона вертає на тиху воду. І в більшості випадків так тут знаходили сітки.
А це ще одна локація, де часто рибалять браконьєри.
Десь отут, попри кущі, вже може бути сітка. Ми просто тут вже їх знаходили. Вся ситуація з сіткою — це для того, щоб нам просто зачепити її шнурок. Тобто ми маємо зачіп, підпливаємо, її знімаємо.
Рибу у період нересту ловлять не лише сітками.
Добро здоров'я, що? І що, ловиться щось чи нічого?
Ловиться трохи.
А що ж таке наловили? Можна глянути?
Цьому чоловікові 63. Сьогодні він впіймав на гачок одразу декілька червонокнижних рибин.
Ви ловите все, що у вас клює, правда?
Та ні, я дрібне відпускаю зовсім.
Так, оце є червонокнижний вирезуб. І не один вирезуб, а скільки ви раз взагалі виходили на рибалку?
Винятки у період нересту все ж є, кажуть екологи. Рибалити можна у спеціальних місцях, але небагато.
В час нересту добова норма, тобто 3 кг плюс одна особина трофейного розміру, воно залишається. Розміри риби такі самі. Тобто, коли у нас зараз закінчився нерест щуки, і ми по факту маємо те, що щуку також можна ловити тільки в певних місцях і дозволеними методами лову.
І це ще не все.
Є обмеження по кількості гачків. Та якщо поза межами нерестової заборони це 7 гачків, то в межах нерестової заборони це 2 гачки. Тобто кожна людина може прийти з двома гачками і зловити 3 кг риби плюс одну особину. Риби, які дозволені до вилову, вони так і лишаються в нерестову заборону також дозволеними до вилову. Які вони є червонокнижні, їх не можна було ловити ні до нерестової заборони, ні після нерестової заборони.
За порушення правил рибальства громадянам загрожує як адміністративна, так і кримінальна Відповідальність. Мінімальний штраф становить від 340 гривень.